Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Гори, море, ріки та національні парки, тунелі і казкові мости. Чорногорія – дивовижна країна, яка вражає і закохує в себе назавжди. Чорногорія входить у трійку найцікавіших туристичних напрямків світу. Більше 40% території покривають ліси, а живе тут лише півмільйона людей. Якщо розібратися, більшість із них знають одне одного або мають спільних знайомих. Місцеві неймовірно добрі і гостинні, скрізь раді туристам, аж так, що завжди накривають шикарні столи і не відпустять вас, доки не пригубите чарку ракі, місцевої виноградної горілки або вина.
За здоров'я! Живалі!
Чорногорія – екологічна держава, природа тут така, що постійно здається, ніби ти на фоні фотошпалер. І все це не насправді. Захват. А тепер про все по черзі. Наша перша зупинка – місто Пераст у самому серці Боко-Которської затоки. Звідси вирушаємо до особливих островів. Один із них місцеві називають островом мертвих. Раніше тут ховали відомих городян. Зараз тут чоловічий монастир закритий для всіх, окрім родичів ченців. Інший острів поруч, навпаки, туристична мека. Це острів Святої Богородиці.
Вау! Просто нереально круто, не дивлячись на погоду. Це неймовірно красиво, і тут має побувати кожен.
Цей острів впродовж 2 століть будували люди. Вони затоплювали свої старі і піратські кораблі, привозили камені і, згідно з традицією, кидали їх у воду навколо штучного рифа. Далі, у 1630 році, тут з'явилась православна церква Божа Матір на скелі. Храм невеликий, але дуже затишний. Тут можна побачити 2500 срібних пластинок на стінах. Більшість залишили моряки. На другому поверсі церкви – музей, де можна побачити гордість Чорногорії. Це унікальна картина гобелен, якій вже майже 200 років. Її вишивала місцева жителька протягом 25 років і після цього втратила зір. Вона використовувала не лише золоті і срібні нитки, а ще й власне волосся.
Цей острів і церква справді вражають, але нам час їхати далі. Наступне місце, яке не варто пропускати – Котор. 400 років тому воно було у складі Венеційської республіки. Його навіть вважали частиною Венеції, хоча до італійського міста звідси майже 1000 кілометрів. Котор розташоване усередині фортифікаційної системи. Воно вражає своїми затишними дворами і вузькими вуличками.
Тут є унікальна вуличка. Вона така вузенька, що навряд чи спокійно зможе розминутися дві людини одночасно.
Пусти ми прочь! Ай, та-та-та!
Отак ця вулиця і називається. Дозволь мені пройти. Я взагалі-то не заважала, будь ласка.
Дивіться далі, ми вирушаємо в гості до фермерів-вегетаріанців.
Боже, які хороші люди!
Це Жизель та її чоловік Нейша. Вони живуть у селі Тичі. Ці люди незвичайні фермери, бо не їдять м'ясо, а вирощують овочі, фрукти і трави.
Раніше я думала, що грузини – одна з найгостинніших націй. Тепер я точно знаю, що жителі Чорногорії можуть легко позмагатися з грузинами. Подивіться, який величезний стіл накрили.
Тут кожен член сім'ї готував свою фірмову страву для нашого приїзду. Вийшов стіл, як на міні-весілля чи ювілей. Жизель та Нейша – професійні музиканти. Кухня та вітальня у їхньому домі – заміна повноцінній сцені. Так, серед кабачків і кошиків сім'я Обрадович вирішила нас здивувати ще більше. Справжнє свято, яке не хотілося завершувати. Відверто кажучи, після такого прийому ми ледве примусили себе поїхати далі, бо нас вже чекали гори. Наступна зупинка – найвищий автомобільний міст в Європі. Це місце називають Чорногорським Колорадо. Міст Тара заввишки майже 200 метрів. Далі з гір ми спускаємося в столицю Чорногорії, місто Подгоріца. Тут розташований незвичайний винний погріб.
Вау, подивіться, скелі, водопад. Колись це був ангар для військових літаків, а зараз винний погреб.
Зараз в ангарі зберігаються тисячі бочок з вином.
Це велика мапа, яка показує розміри нашого заводу і полів з виноградом. Зверніть увагу, наші виноградники найбільші в Європі.
Масштаби просто вражають, як і шикарні столи, які накривають для кожної дегустації.
Клас.
Від сучасної столиці Чорногорії Подгоріци ми їдемо в духовну та історичну столицю країни – місто Цетинє. Цетинє було засновано ще в 1482 році. Саме тут вперше в Чорногорії з'явився готель, лікарня, банк і багато посольств. Містечко таке маленьке, що його можна обійти за півгодини, а об'їхати ще швидше. Саме тут живе особливий коваль Микола.
Ого!
Як тільки цей чоловік мене побачив, то одразу почав танцювати. Колись Микола був професійним танцюристом, а зараз в центрі міста робить сувеніри із заліза і продає туристам.
Знаєте, на кого ви схожі?
Що кажеш?
На Санта-Клауса.
А, pa jesam.
Та?
Санті загадала бажання, яке озвучу і вам. Я б хотіла повернутися в Чорногорію ще раз. Ця країна прекрасна за будь-якої погоди і в будь-яку пору року. Вона вміє закохувати в себе щохвилини. Тут живуть усміхнені, гостинні люди, які допомагали нам щодня, надихали і підтримували. Чорногорія дуже маленька країна, але краса її безмежна.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.